Я би під пальмами стояти. Ми покидали свої домівки і дуже багато поруйнували свої сім'ї, приїхали за копійкою, щоб можна було не жити, а вижити. Ви знаєте, як в одні дні працюєш, так не замічаєш, але ну, як настає паська, Різдво, свята, дуже хочеться додому, дуже хочеться до рідних, бути разом з ними. Я от недавно святкувала свої 50 років. Без без фамілії, без без дітей. Не обняв мене син, не обняла мене дочка. Дуже-дуже тяжко. Ну нічого, Бог здоров'я дає, силу дає. Прийти тут всюди добре, а вдома не їде. Матері жінки зібрала валізу і сіде в несвітаний край, її проводжає родина, на навіки. Куди вона їде? Навіщо? Чому не питай Хіба не знайдеться і місце у рідному домі Вона тяжко працює на іншій землі, поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її Берегиня роду, мати Українка, втратила свободу. Кордоном гірко, Коротає дік свій на чужій землі, штучь вітний вістку, діточки малі, штуч вітний вістку. Потрібна з вікна виглядають Все зашурі старенькі батьки, скоріш повертайся додому, матусенько рідна, читає в листах вже до болю знайомі рядки, так часто в тривожні хвилини втрачали ми вір. Тію, та не забуваємо одне. Без матері жінки ми втратимо і україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. За здоров'я, раби Божої Марії, яка в Чесії. За здоров'я, ради Божої, Степані, яка у Ріни. За здоров'я, ради Божої Анни, яка у Венеції. Задоровля раби Божої Марії, яка у Милані.